Я Верьовкіна Надія Сергіївна, вчитель зарубіжної літератури Одеського ліцею номер сорок дев'ять, класний керівник випускника нашого ліцею Саїда Столяренка, прекрасної людини і гідного громадянина нашої держави. Війна торкнулася жахом і болем кожної родини, кожної людини. Не обійшла вона і родину Саїда, і він, і його старший брат Ваїд Столяренко з перших днів війни вважали своїм обов'язком захищати державу. Зухвала, неочікувана агресія Росії вирвала їх з мирного життя, і вони в одну мить перетворилися на воїнів, на захисників, які своєю професією і власним серцем прикривають від підступної навали всю країну і весь народ. Саїд навчався в ліцеї в десятому і одинадцятому класах, був справжнім прикладом для товаришів, як людина, яка має свої переконання і готова їх відстоювати завжди. Переконання прості. В житті головне – держава, батьки, вчителі. Це саме ті найвищі цінності, які людина зберігає і оберігає. Саїд закінчив школу в дві тисячі сімнадцятому році, вступив до медичного училища, яке закінчив з відзнакою. Працював в Одеській обласній лікарні. Коли почалася війна, не вагаючись, пішов в армію, не зміг стояти осторонь. Служить у військовому госпіталі Національної гвардії України. Протягом майже двох років війни Саїд пройшов різні бойові рубежі. На заході, під Львовом. Двічі отримував коротку відпустку. Кожного разу відвідував ліцей. Як тільки приїжджав, одразу з вокзалу їхав до ліцею. Про службу розповідає стримано, завжди підкреслюючи головне – свою відповідальність перед пораненими бійцями і підтримку бойових товаришів. Перебуваючи на фронті, відчуваю надзвичайну підтримку всього українського народу. У нас немає Сходу, Заходу, Центральної України. У нас є єдина для всіх Україна, є єдиний український народ, так він каже. Практично кожного дня санчастина, в якій служить Саїд, виїжджає на фронт. І головне завдання – врятувати, зробити все можливе, щоб поранений вижив, одужав, щоб його можна було перевести до тилової лікарні. Коли вгине в бойових діях наш захисник, це велика втрата для всього українського народу, для всієї держави, так розуміє Саїд.
Часто немає часу навіть на те, щоб поїсти, але він в цих умовах займається самоосвітою, читає медичну літературу. Я маю швидко зорієнтуватися, швидко стабілізувати пацієнта, не дати померти від больового шоку або втрати крові. Я впевнений, Україна переможе. І після перемоги я, звісно ж, хотів би бачити Україну вільною, незалежною, єдиною, процвітаючою державою. Я завжди ставилась до Саїда з повагою. А тепер я просто пишаюся ним і дякую Богові за такого учня в моєму житті. Наостанок скажу, наші діти в ці страшні часи виявили себе як справжні патріоти. І я хочу побажати Саїду залишатися таким, яким він був завжди, цілеспрямованим, відповідальним, чесним, залишитися живим. Повертайся до нас з перемогою. Ми тебе очікуємо. Слава Україні! Героям слава!